Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Антициклон, що тримався над країною весь тиждень, дав змогу нам роздивитись один з найкрасивіших зорепадів року. А що ж нам підготувала погода на цих вихідних? Давайте дивитись далі. Отже, у наступні кілька діб очікуємо зміну синоптичної ситуації, надходитиме прохолодна повітряна маса і з початку наступного тижня зниження температури по всій країні на три-сім градусів. Вже завтра антициклон, що тримався над країною, поступово почне слабшати, а до території України почне надходити холодний атмосферний фронт із заходу, що зумовить короткочасні дощі з грозами. Його вплив буде відчутно вже в день шістнадцятого серпня на Волині. Впродовж неділі він продовжить поширюватись також на північній області, на Закарпаття, Прикарпаття, а також Вінниччину. А у понеділок вже у більшості областей, крім південної частини та південного сходу. Повітряні потоки протягом завтра змінюватимуть свій рух, а їх швидкість буде в межах трьох-восьми метрів за секунду. У неділю у більшості областей вітер рухатиметься з південного заходу, а у західних та північних областях зміниться на північно-західний. Такий напрямок буде переважаючим із початком нового тижня. Зверніть увагу, що разом з надходженням атмосферного фронту сімнадцятого серпня місцями очікуємо град та шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температурний фон впродовж наступних трьох діб буде нестабільним. Найближчої ночі значення температури у більшості областей будуть в межах плюс одинадцяти, плюс шістнадцяти градусів. На Закарпатті та на крайньому півдні країни повітря охолоне до шістнадцяти-двадцяти одного градусу. У денні години метеорологи фіксуватимуть від двадцяти п'яти до тридцяти градусів. У західних та південних областях до плюс тридцяти трьох. А ось сильна спека очікується на Закарпатті, там до плюс тридцяти п'яти. Впродовж неділі температура повітря розподілятиметься по території України більш рівномірно. У нічні години в межах плюс чотирнадцяти, плюс двадцяти, вдень стовпчики термометрів сягатимуть плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти чотирьох градусів. У західних та північних областях денні максимуми сягатимуть плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми. А вже з понеділка в Україні, крім південно-східної частини, очікуємо зниження температури на три-сім градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.